Універсальна рейка точного або тонкого налаштування кута заточування ножа для ваших точилок ножів з сайту Aliexpress. Всім миру, добра і любові! Сьогодні я поділюся з вами своїм відгуком про дуже цікавий інструмент, який я знайшов на сайті Aliexpress. І це рейка точного або тонкого налаштування кута заточування ножа, яка допоможе вам комфортно встановлювати кут заточування безпосередньо перед заточуванням, тобто виставляти його, а також допоможе змінювати кути заточування ножа безпосередньо в процесі заточування ножа. Якщо ви користуєтесь таким видом заточування, наприклад, як заточування сходинками. Цей вид заточування передбачає при зміні каменю на більш дрібний змінювати кут заточування, там, наприклад, на 0,1 градуса, щоб робити вихід на ріжучу кромку і добре пропрацювати ось цю ріжучу кромку. Дуже цікавий вид заточування, але потребує зміни кута заточування. І, звичайно, якщо ваша точилка бюджетна комплектується штангою, а в більшості випадків це так, вам доводиться змінювати цей кут заточування вручну, тобто відкручувати шарнір і зміщувати, попадати в ці 0,1 градуса. Це, звичайно, дуже незручно, потребує багато часу, нервів і інколи якби відбиває охоту заточувати ножі цим видом заточування або цим методом заточування сходинками. А ось ця рейка, вона допомагає комфортно, швидко виставити і зручно виставити той кут заточування, який вам потрібен, і змінювати його безпосередньо в процесі заточування на заданих ваших, там, наприклад, 0,1 градуса. В цьому відео я розповім зараз вам і про переваги цієї рейки, і про її недоліки. І ви вже безпосередньо на основі цього відео, на основі цієї інформації зможете зробити для себе висновок, потрібна вона вам чи ні. Я ось цю рейку встановлював практично на кожну точилку бюджетну, яку замовляв на сайті Aliexpress. І ось ви бачите зараз точилку SciTools Beast. Цей рейковий механізм, він тут рідний, тобто вона комплектується вже ним, і це одна з найкращих точилок сайту Aliexpress. Посилання залишу в описанні під відео. А ось ця точилка SciTools K09, вона комплектується рейкою, вірніше, вона комплектується штангою. І ця рейка — це вже як додатковий аксесуар. Купувалася вона окремо. Ось так вона працює, ось так зміщуються кути заточування. Зараз буду все показувати. І ось таку рейку я прикріпляв і на SciTools K09, і на Ruixin Pro RX 008, 009, а також навіть на третього покоління Ruixin я прикріпляв цю рейку практично на будь-яку точилку. Хто дивиться відео на моєму каналі, бачили її неодноразово. І це вже досить довгий час я використовую її і є що про неї сказати.
Посилання на цю рейку залишу в описанні під відео. І перша перевага цієї рейки в її ціні. Якщо порівнювати ціну цієї рейки з рейками більш професійними, від професійних виробників, звичайно, вона значно нижча, і тому її можна застосовувати до бюджетних точилок. Що не скажеш про професійні рейки. Звичайно, там є свої переваги, але ми зараз говоримо про ось цю ціну. А ціна на цю рейку досить хороша, і бувають знижки, розпродажі на AliExpress, різні купони, її можна купити дуже по вигідній ціні. І ось це так би одна з її переваг, це її ціна. Наступна перевага в тому, що її можна прикріпити до будь-якої точилки за рахунок її такої геометрії. Я прикріпляю її практично на будь-яку точилку. Ось зробив такий перехідник, наприклад, для цієї точилки, оскільки тут різьба під М6. І так само роблю практично цей перехідник, використовую практично для будь-якої точилки, тому що всі вони практично під шестерку, штангу і вкручуються в різьбу. Буває М5, там роблю трішки інший гвинт, міняю і те саме, оскільки в шляпці є потай, воно все там добре фіксує. Тобто можна прикріпити. І це також її перевага в її зручності фіксації. Наступна перевага в діапазоні. Діапазон зміщення тут 14 см. Чому я кажу в сантиметрах, а не в градусах? Тому що геометрія точилок різна, і ви її можете розмістити на будь-якій висоті і так застосувати всі її можливості від нуля, тобто максимально можливого кута заточування, мінімального, який доступний для цієї точилки, до максимума. А максимум тут обмежений лише її довжиною. Змінюєте ось цю деталь, зробите її вищу, ця рейка стає вищою, відповідно, і більш тупим буде кут заточування можливим. Тобто для цієї точилки SciTools Beast є в мене відео з оглядом цієї точилки, я там вказую, який мінімальний, який максимальний кут заточування, оскільки тут вона от спроектована отак. А для будь-якої вашої точилки ви вже самі можете це все міняти, якщо бажаєте щось змінити, там максимальний, наприклад, кут. Тому що мінімальний кут заточування, він вже обмежений геометрією, а максимальний тільки довжиною. Ну і це наступна її перевага, це ось цей діапазон 14 см. Тобто його вистачає мені і на мінімум, тобто тут зараз більше ніж 0, воно нижче навіть опускається, і максимум я ніколи такий не застосовую. Наступне це її точність. За рахунок ось цих колесок я можу міняти кут заточування так, як мені зручно, навіть в сотки попадаю, і все в мене виходить, і все дуже зручно, і не потрібно там гратися вище, нижче, так як вручну, коли немає цієї рейки, а на штанзі намагаєшся виставити на шарнірі. Тут такого нема, тут все дуже і дуже точно.
Наступна перевага в тому, що тут є ось таке колесико, і його можна відпускати і досить зручно міняти з мінімума на максимум. Швидко відбувається зміна кута заточування, а далі вже точно. Тобто у вас є грубе налаштування, швидко змінити з мінімума на максимум, далі точно застосовуєте за допомогою цих колесик. І ось цей варіант, не варіант, а ось цей барашок, він допомагає не тільки швидко змінити кути заточування з мінімуму на максимум, а ще й контролюєте ви за допомогою нього щільність прижаття і тим самим, як легко буде зміщуватися ось ця каретка по вашій рейці. А якщо ви зробите більш щільним, тоді більш точно вийде налаштовувати, тому що прийдеться прикласти більше зусилля. Якщо ви зробите більш легким, тоді більш легко, але тоді точність втрачається, тому що можете перескочити потрібний вам кут заточування. Це також є перевага. Дехто може сказати, що це недолік, тому що ось тут, наприклад, по недоліку, давайте зразу ж вам скажу, він не суттєвий, але я мушу про це сказати, тому що мені це не подобається. Ось тут є люфт, і тому якщо ви змінюємо, вірніше, якщо ви опускаєте або піднімаєте, змінюєте напрям, ви спочатку вдаряєтеся так. Якщо ви тут прижали і зробили більш щільніший хід, чи точніше тугіше прижали, тоді це вам не мішає, тому що воно не змінить місце положення цієї каретки. А якщо ви вільніше, то цей удар може вам зашкодити, попасти там в заданий кут заточування, і ви його перескочите, наприклад, і прийдеться вертатися. Ну, це, в принципі, долі секунд втрачаєте, але чому не зробити більш тугішим, і тоді ось це не буде мішати. Це просто порада і те, що є. Ось є ось такі люфти. Ще один недолік, для декого він недолік, я цього не відчуваю, що інколи штанга впирається в один з цих колещат. Вони досить масивні, і тому, да, таке буває. Тому я розмістив ось цю штангу, як бачите, під певним кутом. Так, в мене не торкається штанга цих колесик, це перше, а по-друге, мені більше зручніше добиратися до цього колесика, яким я налаштовую. Ну, я як заточую, я ось так заточую, мені зручніше отак добиратися до нього. Тому виставляю під кутом. Плюс я виставляю шарнір рівно по центру. Так. Тобто, змінюючи положення цієї штанги під якимось кутом, ви зробите роботу з цією рейкою більш зручнішою. Якщо в будь-якому випадку вам щось тут заважає, просто знімаємо один з ось цих колещат. Якщо не помиляюсь, тут під цією заглушкою повинна бути гвинт, його відкручується і знімається це колещатко. Ну, так було в попередній версії цієї рейки. Як тут не знаю, тому що я її не знімав, відверто кажучи, я ось цю не знімав. Буває, ось тут є фіксатор, буває, ось там під заглушкою є фіксатор. Ну, давайте зараз, якщо знайду щось, щоб подивитися, є він там той фіксатор чи нема, зможу я забрати цю заглушку. Не хочеться пошкодити його. Ну, в будь-якому випадку цей колещатку можна якось зняти, якщо воно буде вам заважати. Мені воно не заважає, тому я залишив так, як є. А ще один з недоліків, дехто там писав мені, що немає парковки. Парковка продається окремо, тут викручується оцей гвинт, вона зроблена з дроту. У мене, на жаль, її під рукою зараз немає, але вона в мене є в наявності, вона була з іншою точилкою в комплекті. Її можна встановлювати сюди і тоді фіксується на цю парковку. А купувати її не обов'язково, можна зробити самостійно з дроту. Я цього не роблю, оскільки паркую ось так, під колесико. Тобто я нічого не знімав, але паркую ось так брусок. Заточую, заточую, ось так запаркував, поміняв все, що мені потрібно, кут, вірніше не кут, а сторону ножа далі заточую. Тобто можна використовувати як паркування ось ці колесики, не треба їх знімати. Це по бажанню, звичайно, хтось може зняти і зробити своє власне паркування, тобто за рахунок ось цього дроту, наприклад, а хтось може користуватися так, як я, колеском. В принципі, всі переваги і недоліки. Досить зручний інструмент за досить невеликі гроші. Він повністю задовільняє мене в плані виставлення і зміни кута заточування ножа. Робити це дуже зручно. Якихось недоліків критичних тут немає. Єдині недоліки, які я помітив, це люфт, який можна було б, щоб його і не було. Я не розумію, чому він там є, як воно там зафіксоване, що воно є, тому що в мене є рейки, а це рейка якби від мікроскопа, а в мене є без цього люфта. Чому от саме ці є таке, я не знаю. Воно мені не заважає, але його могло б і не бути. І це якби один з варіантів. І другий з недоліків, вірніше так, таких несуттєвих. І другий несуттєвий недолік – це об'єм цього колещата. Чому його не зробити меншим, і тоді б воно не заважало? Ну, це також питання до виробника. А в будь-якому випадку це також рішається, розміщуючи правильно під кутом цю рейку, вже не заважають ось ці колещата і не впирається штанга при заточенні якихось дуже довгих ножів. Ось, в принципі, все, що хотів розповісти. Посилання на цю рейку буде в описанні під відео. Якщо будуть якісь додаткові запитання, запитуйте. Дякую за перегляд, всім миру, добра і любові.